Останні новини України двадцять четвертого листопада. Всіх вітаю. Вночі дуже сильно обстріляли місто Харків. Більше п'ятнадцяти вибухів, є постраждалі, загиблі, били по будинкам, по світлу. Павлоград також вчора залишився без світла повністю. Теж були дрони, повністю пишуть блекаут. Напишіть, хто з Павлограда, реально нема ні світла, ні води, ні зв'язку мобільного, нічого. І навіть тепло теж. Чернігівщина також били по енергосистемі. Пишуть, що знищили останній на Чернігівщині генеруючий блок. Росіяни знищили останній генеруючий блок на Чер... в Чернігівській області. Це правда? Це, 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 ну, десять мечів, так, да. А ще мета – знищити колісницю, рух Ж Д сполучення. Покажіть, будь ласка, Павлоград. Що чекає далі? Павлоград, що чекає далі? Зірка, енергосистема, вода, світло, зірка, зв'язок, підприємства з зіркою. Дрони, знов дрони, ілюзія. Те ж саме. Мета. Немає тепла, води, світла і рух, обрізати рух. І Чернігівщина, і ось Павлоград одне й те саме показує. Ось так. Рухаємось до миру, да? Прям видно, що як ми рухаємось до миру, особливо з боку Росії. Так, в Женеві вчора вдалося погодити більш нормальний план С Ш А і значну частину спірних цих питань допрацювали. Значить, не будуть чіпати З С У, Запорізька атомна станція, ми будемо з С Ш А там щось нею керувати, в общем. Про території по лінії фронту. Зустріч Трампа з Путіним, тьфу, блін, з Путіним, стра... зустріч Трампа з Зеленським може відбутися на цьому тижні. Чи на наступному тижні, чи на цьому. Ладно, давайте, чи правда, що, чи реально в Женеві вдалося погодити більш-менш нормальний план закінчення війни? Саме більш-менш нормальний для України. Чи правда це? Ну, туз кубків, так. Ну, так. Ми трохи будемо, ми трохи будемо задоволені. Тобто це вже краще, ніж було. Це вже набагато краще, тому що король мечів, військових не будуть чіпати, військові підприємства не будуть чіпати, не будуть вказувати, що нам робити, про нас, про наш захист, що нам виробляти, а що нам не виробляти.
Але ще буде йти робота. Там ще є такі питання м, по сімірці мечів. Є, є тупікові питання. Е, А, Росія, а Росія ж це не прийме. Росія ж не прийме це. Росія ж не прийме, ось, бачите. Будуть е, казати, що нам це не підходить. Да, для України цей план краще, звісно. Бачите, зміни для України це клас- краще, а для Росії цей план не підходить. Так, ладно, давайте. Зараз обговорюється візит Зеленського до С Ш А, але це залежить від результату перемовин в Женеві. Ну, я думаю, що це ще залежить і від того, що скаже Росія, да? Вони ж поїдуть на цьому тижні до Росії з якимись там бумажками. Давайте в найближчі кілька тижнів Зеленський зустрінеться з Трампом. В найближчі кілька тижнів Зеленський зустрінеться з Трампом. З Трампом. Зустрінеться Зеленський найбли- найближчі кілька тижнів. М, В очік... Ну, всі зараз, всі зараз немає відповіді. Так, ні, в очікуванні. Всі в очікуванні. А що ж буде далі? А що ж скаже Росія? Що скаже Росія? Є, є розпач, є прихована дорога. Дивіться, дорога по відлюднику. Є якась прихована дорога по відлюднику стосовно території. Зараз чекають е, поїздки в Росію, що скаже Путін, а потім будуть вже домовлятися Зеленський з Трампом. Всі зараз в очікуванні завмерли. А що ж скаже Путін? А що ж скаже Путін на новий план? Перероблений план в Женеві. Що скаже Путін? Скоро він поїде до Путіна. Цей план разом з цими військовими Дріскол і, і ще там хтось. Що скаже Путін? Мир, зустріч по дурню, обман, сонце. Повтор того, що було. Що скаже Путін? Імператор, Росія, війна, війна, розмови про війну, е, ілюзія, обмеження. Ну, вони будуть цим планом, понятне діло, незадоволені. Але вони не скажуть, що ні, ми не згодні. Вони не скажуть, що ми не згодні, вони скажуть, що там є кілька пунктів, якими, якими ми не задоволені. Тобто, не скажуть прям стовідсотково ні. Що скаже Путін м, стосовно цього плану? Чи підпише він план миру? Чи підпише? Перемога, важкість, важка перемога. Трамп. Ви знаєте, що на нього будуть тиснути. І він прекрасно знає, що йому прийдеться все одно, і нам прийдеться підписувати, і їм прийдеться підписувати, бо в них будуть дуже, на них дуже чекають. Якщо він не підпише, на них чекають дуже великі фінансові проблеми в країні.
І під Путіним хитається його вся оця, бачите, розбите серце, влада його хитається. Але це якось е, преподнесуть в Росії перемогою. Тобто, бачите, в них карта перша перемога через важкість. В Росії це буде як перем... ми, перемо... ми переможці. Далі, вчора заявляє Рубіо, що ми поговорили з Трампом, і я думаю, він задоволений переговорами сьогоднішніми. Сьогодні був найпродуктивніший день у цій справі за дуже довгий час, каже держсекретар Рубіо. Рубіо каже, що ми поговорили з Трампом, і він нібито задоволений тим, що відбувається. Головне питання – це Донецька область. Ось, оце, оце питання номер один, тому що Паж Пентаклі і власність – це все моє, це все моє в вашому домі. Тут ще, тут ще будуть йти, тут ще будуть йти і розмови, і зустрічі, і ті кажуть так, а ми кажемо ні. А Трамп каже, давайте поступайтеся. В общем, ще ми з вами будемо чути багато залякувальної інформації. Зеленського ще будуть залякувати, і нас будуть залякувати. В общем, тут ще треба, треба ще набиратися терпіння і запасатися валер'янкою. Зеленський вчора теж каже, що зараз була доповідь делегації, за підсумками якої ми разом з С Ш А були дуже ґрунтовні розмови. Фактично до ночі команди працюватимуть і далі. С Ш А нас чує. Завтра не менш активний день, ну тобто сьогодні. Що реально С Ш А почуло Україну вчора в Женеві? С Ш А реально почуло Україну? Україна, угу. Мир. Ну, трохи щось змінили. Давайте так, трохи щось змінили. Прям, що вони нас почули. Вони в цьому плані в своєму трохи щось змінили, доробили те, що для нас реально неприйнятне. Далі Трамп тут вчора каже, що війна Росії та України програшна для всіх. І лідери України не сказали нам жодних слів вдячності та за зусилля, а Європа продовжує купувати нафту і нафту в Росії. Україна не, не сказала ні одного слова вдячності за наші зусилля. Це неправда. Постійно казали дякуємо, дякуємо, дякуємо. І вчора навіть в Женеві після закінчення три рази сказала ця делегація наша: ми дуже дякуємо, ми дуже дякуємо, ми дуже дякуємо С Ш А. Ми прям дуже-дуже-дуже дякуємо С Ш А. Казали вони це. Навіть це я читала в заяві в їхній.
А Трампу мало подяки. Ну просто мало. Я не знаю, що ми повинні зробити. Відлюдник. Правосуддя, перемога, Україна, смерть. Якщо б не я, якщо б не я, Трамп хоче цим сказати, що я, я врятував Україну і всіх українців. Та я, та ви повинні мені не, не тільки дякувати, ви повинні мене на руках носити. Ось. Ну, тобто це манія величия від Трампа. Він вважає, що він врятував всіх нас. Повністю. Далі українців депортують в С Ш А. двісті тисяч українців в С Ш А опинилися під загрозою втрати легального статусу. Їх можуть депортувати. Чи депортують в С Ш А двісті, ну так прилично, да, двісті тисяч українців. Частково. Частково депортують. Не двісті, а давайте так, сто. С- Да, сто, з- тому що це навпіл. сто можуть депортувати, так. Якась, якусь частину реально депортують. Зеленський і Трамп остаточно узгодять мирний план після особистої зустрічі. Так, після зустрічі, але поки що всі в очікуванні, що ж скаже Росія. В НАБУ підготували підозру для Умєрова. Його звинувачують в розкраданні державних коштів. Навіть не здивовані. Ми навіть не здивовані. Умєров займав, е, Умєров, е, за Умєровим є грішок розкрадання державних коштів, особливо призначених для війни. Ну, звісно, сім мечів. Сім мечів, конечно. Карта війни, правосуддя, документи. Ну, конечно. В очікуванні, хитрість, повтор того, що було. Нас чекає з вами повтор того, що було. Якісь схеми, але схеми вже в військовому секторі. І там, де є Умєров. Нормально? В- Якесь буде знову викрит- викриття вже в військовому секторі. Так що чекаємо. Е, Люди, люди, громадяни С Ш А, американці, вийшли на мітинги в Вашингтоні та в інших різних містах е, Америки з плакатами «Трамп, ти щойно продав Україну». Да. Мітинги проти Трампа і проти, ви- вимагають його імпічменту. Американці вийшли на вулиці. Зірка. Мир. Ну, вони не бачать, вони взагалі в шоці від цього президента, від того, що він каже, що він творить, взагалі, що відбувається. Вони в шоці. Ілюзія. Десять мечів. Луна. Вони відчувають, що їх просто надурили, як не знаю кого. Народ, ось народ по луні, їх м, людей надурили.
І вони не бачать е, того, що обіцяв Трамп, якогось, якогось фінансового покращення е, в цьому, в С Ш А для, ї- ну, для американців. Вони не бачать цього покращення. Вони навпаки бачать якусь башню, що відбувається. Це не Трамп, це повна башня. І сонце. Це прийшов до влади якийсь нарцис, який тільки каже: я, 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 та я, я, я хочу те, я війни закінчив, я хочу премію миру, та я, та я. Все. Крім я, нічого нема. Ось е, тому вони і вийшли. А вони і будуть і далі виходити. А що їм робити? Ось такі новини. Бережіть себе.